Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Це хлопчик Іванко, і з ним трапилась якась дивина. Все наплутав наш Іванко. Суп чомусь налив у склянку, борщ виделкою він їв, чайник наскладав млинців, ополоником сметанку наливав у чашку зранку. Дітки, ви Іванку підкажіть, що не так тут, розкажіть. Дітки, давайте навчимо Іванка правильно використовувати посуд за його призначенням. Це глибока тарілка. У таку тарілку зручно наливати рідкі страви, такі як суп чи борщ. А їсти такі страви потрібно ложкою. Це мілка тарілка, в неї супу не наллєш. А от для каші, млинців, котлет чи вареників вона дуже зручна. Котлети, млинці та вареники зручно їсти виделкою, а от кашу можна їсти і виделкою, і ложкою. А це, діти, блюдце. Маленька мілка тарілка. У таку тарілку зручно класти печиво, сир або ж хліб. Є посуд і для напоїв. Це склянка. У склянку зручно наливати молоко, сік, воду або компот. Це холодні напої. А це що за посуд? Це чашка. У чашку зручно наливати гарячі напої, такі як чай або какао. А чи можна наливати в неї холодні напої? Ну, звичайно ж, можна. З чашки можна пити і молоко, і сік, і воду. А зараз, дітки, давайте трішки пограємо та навчимося підбирати посуд до страви. На сніданок мама приготувала гарячий чай та насмажила у сковорідці млинців. Який посуд потрібно поставити на стіл для цих страв? Мілку тарілку, виделку та чашку. Мама зварила борщ. Діти, який посуд ви оберете для цієї страви?
Глибоку тарілку та ложку. А який посуд слід поставити на стіл, щоб з'їсти котлети? Мілку тарілку та виделку. А якщо мама приготувала молочний суп і печиво, який посуд зручно використовувати для цих страв? Глибоку тарілку, ложку та блюдце. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалась ця гра і ви запам'ятали, як називається посуд, та навчились правильно підбирати посуд для кожної страви. Грайте обов'язково вдома з дорослими, а ще не забувайте допомагати мамі чи бабусі на кухні. До нової зустрічі!